Менеджери та інженери, які проживають в Україні, набагато краще справляються зі стресовими ситуаціями, чим ті, що проживають поза Україною, в тій самій Європі, Штатах, Канаді і так далі. Тому що, коли є якась проблема, і ми з цим питанням приходимо до того самого менеджера і кажемо, що дивись, Вася, у нас є така біда, її треба вирішити. Що в першу чергу думає оцей менеджер або той самий інженер? Він дивиться, ага, ви прийшли до мене і ви знаходитеся в лікарні, значить ви, в принципі, пережили останню ніч, значить все хорошо. А всі остальні питання, в принципі, можна вирішити і нічого не буде. Всі живі і здорові, слава Богу. А якщо, наприклад, подивитися з точки зору людини, яка проживає в тій самій Європі, от там є проблема. Тому що, по-перше, оренда, по-друге, там потрібно купляти продукти, там все ж таки трішки недешево, скажімо так, м'яко кажучи. Плюс, враховуючи е, специфіку ринку праці, да, тобто в європейських країнах спочатку беруть е, жителів і громадян тої держави, в якій людина проживає, а потім всі мігранти, да, і плюс потрібно ще вивчити їхню мову. А в нас все ж таки в Україні трошки навпаки, українська, відповідно, твоя рідна, плюс на ринку праці тобі потрібно, ну, там пару місяців почекати, і враховуючи, що зараз ринок піднімається, роботу можна буде знайти. Саме головне, щоб були знання, і все до тебе прийде. А от в Європі, в Штатах я знаю людей, які там можуть там по півроку сидіти без роботи. І це для них реально біда, і це на, на людей, які знаходяться поза Україною, це на них давить трішки зверху, і тому вони відчувають дискомфорт. Що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть, будь ласка, коментар. Дякую, гарного дня.